Давайте доєднаємо до нашого ефіру Олександра Толоконнікова. Він є керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну, все-таки, все ж таки, сьогодні така подія. Український прапор замайорив на лівому березі. Як ви дізналися про неї? Можливо, зможете нам якісь повідомити подробиці цієї, цієї події?
Ну, я також, мабуть, як і ви, побачив це в соцмережах. Подробиці, на жаль, не можу повідомити, але я впевнений, що це тільки, як кажуть, перша ластівочка на лівому березі. Як кажуть, і тут на правому березі така ж була спочатку один, потім десять, потім сто прапорів з'являлося, і тому дивимося в майбутнє світле і Херсонщини, і всієї України.
Давайте зараз поговоримо про те, що відбувається саме на окупованому левому березі Херсонської області. Що там зараз відбувається з місцевими мешканцями, які останні новини, бо я впевнений, що ви слідкуєте уважно і точно у вас там і мають бути джерела. Будь ласка.
На жаль, там не так все, як хотілося б нам для наших людей, там, які знаходяться, тому що продовжують тиск, відчувають тиск окупанти з боку Збройних сил, сил оборони, і, звичайно, вони дуже нервують, і це виміщають на місцевих, на херсонцях, на місцевих жителях. Продовжують вони активно паспортизувати людей, запрошувати на ці вибори. Навіть вже доходить до того, що вони там ходять домівки людей, яких немає паспортів, кажуть, що їм там два дні до першого вересня є для того, щоб виїхати за межі Херсонської області, тобто депортація. Також забирають людей будинки, в яких немає документів правовстановлюючих на будівлю, і тоді вже, як кажуть, націоналізують. Але люди тримаються, люди дивляться в світле майбутнє, дивляться, звичайно, в бік України і чекають на звільнення.
Пане Олександре, а щось відомо про наслідки е, підриву дамби, бо ми знаємо, що більша частина саме лівого берега області постраждала внаслідок подій шостого червня. І зараз е, чи надається хоч якась допомога людям, які залишалися е, під час цієї повені в повністю майже затоплених містах і селищах? Що відомо про наслідки? Чи надається людям якась допомога фінансова, якщо немає мови про відновлення їхніх будівель?
Ну, якщо казати про фінансову допомогу і, ну, загалом якусь допомогу, то вони перш за все надають допомогу тим людям, які отримали російські паспорти. Що там, що стосується підтоплених районів, то досі ще там в деяких районах спостерігається вода, яка стоїть на вулицях. Це, звичайно, там та ж сама і Гола Пристань, Олешки. Люди там іноді їм допомагають, але все це на камеру робиться. Медзаклади працюють дуже погано і працюють перш за все для обслуговування окупантів, які поранені, тому що в той же самій Голопристанській громаді, там в деяких лікарнях вигнали майже весь персонал, завезли свій персонал, російський, і там, звичайно, лікують тільки, перш за все, поранених. Також така ситуація погана із продуктами, стихійні ринки є, місцеві там сусід, сусідніх сел привозять продукти, торгують іми і тим допомагають місцевим.
Пане Олександре, ну давайте, у нас, напевно, є час ще на одне запитання. Хочемо поговорити про звільнену територію Херсонщини. Зараз стоїть така висока температура, спека майже по всій території України, і люди, які страждають від обстрілів через постійні майже обстріли росіян, ще й страждають, напевно, від спеки, тобто теж багато різних хвороб. Як ця ситуація відбивається на саме вашому регіоні? Чи виникають зараз в зв'язку з температурою високою якісь додаткові проблеми?
Знаєте, ну тут Херсонщина, це вона така у нас південь, і тут постійно і жарко, і було, люди вже привикли до цього. І, в принципі, немає такої якісь е, проблем, зараз все під контролем, але ось якщо, якщо можна, загадаю все ж таки про е, обстріли та російську агресію, внаслідок якої е, ось сьогодні від мін загинуло аж троє людей. Вже от нещодавно повідомлення ще одне прийшло. Сьогодні в обід підірвався на міні тракторист на полі і, на жаль, загинув до приїзду лікарів. І ось нещодавно з Садового повідомлення прийшло, що знайшли двоїх чоловіків в полі вже мертвими, на жаль, сімдесят другого року та дев'яносто п'ятого року, які, ну, доставили їх вже в лікарню, але ж вже не живих, на жаль, також підірвались на міні. І ще раз хочу нагадати всім жителям Херсонщини та, в принципі, всіх деокупованих територій, що дуже небезпечно знаходитись в містах, не обстежених вибухотехніками, піротехніками. І, як ми ось бачимо, сьогодні три життя обірвалося внаслідок такої, такої небезпеки.
Дякуємо, Олександре, і доєднуємося до ваших слів. Закликаємо всіх наших глядачів буде, бути обережними. Наслідки цієї війни, на жаль, ми будемо ще довго розгрібати. Це був Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Вже менш ніж за хвилину.